Вітаю, друзі, на каналі Затишні петельки. Сьогодні субота, 13 вересня 2025 року, і я вирішила зняти невеличке відео, відеозвіт за свій в'язальний тиждень. Зразу скажу, що звіт буде невеличкий, бо в'язала я багато, а зв'язала я мало. Тому що розповім чому. Перше, що я хочу показати, це я продовжила декор осінній для дому, для будинку, для своєї квартири та на подаруночки. Я в'язала, я показувала вже в минулому відео, серветочки в формі кленових листочків і вирішила доповнити їх гарбузиками, тиквами. І ось що я нав'язала. На каналі вийшов майстер-клас, як зв'язати таку тикавку, одна побільше, одна поменше і третя трошки ще менше. Вони в'яжуться дуже просто і дуже швидко. Все, що потрібно, це пряжа, в моєму випадку це Ярнарт джинс помаранчевого кольору, трошки зеленої. Тут можна було ще віточку таку зробити, зв'язати. Но я вирішила робити без неї, бо хотіла зробити це як брелоки. А потім передумала і вирішила, нехай вони ось так стоять. Я прикріплю фото, ви побачите, на серветці. Дуже милі такі, це і на Хеллоуін, це просто на осінь. Декор майже можна повсюди, і в кімнаті, і на кухні, де ви тільки побажаєте. На вулиці не дуже, я думаю, буде зручно, бо воно, якщо дощ намокне, хоча, якщо десь там прикрити під навісом якимось, на балконі, також можна. Тобто це, я навіть хотіла, знаєте, що зробити? Такі маленькі і ще менше. І можна було зробити гірлянду. Там можна додати було купити або зв'язати павучків, павутиння. Дуже добре воно виглядало б, якщо були б павучки, в'язане павутиння і такі гарбузики, тикавки. Це вже на Хеллоуін. У нас Хеллоуін вже популярне свято в Україні, тому можна таке зробити. Це як така ідея вам. Ну, я собі, напевно, в цьому році не буду таке робити, якщо старша донька, звичайно, не попросить. Бо вона вже побачила ці гарбузики і каже: мама, зв'яжи мені в кімнату, я буду прикрашати на Хеллоуін. А я їй ще не казала, що можна зробити павутиння. Напевно, це буде <laughs> наступне, що я буду в'язати, якщо вона побачить це відео. Добре, далі після цих гарбузиків я зв'язала, мені на подаруночок треба була косметичка. Вона зараз пуста. Ну, я покажу, ставлю десь відео, ви побачите, як вона виглядає. Є майстер-клас, туторіал, як в'язати таку косметичку. Одразу я в'язала з молнії, робила отвіри Я так не люблю. Я люблю в'язати знизу до верху і молнію потім вшивати. Або в'язати такі планочки невеличкі стовпчиками чи стовпчиками з накидом, і потім до молнії пришивати, я робила колись на відео, і пришивати до косметички чи сумочки. Виглядає дуже охайно, коли таким чином роблю, но це я вирішила спробувати в'язати одразу з молнії. Знизу зробила закруглення невеличке, щоб виглядало більш охайно. Якщо сюди вшити підклад, я це планую зробити, то вона буде виглядати краще. Вона буде тримати форму, бо це пряжа YarnArt Jeans. Якщо ми в'яжемо з YarnArt Макраме, то форма тримається у косметички, у сумочки. А YarnArt Jeans вона погано тримає форму, але вона дуже м'якенька і вона легка. А YarnArt Макраме вона дуже важка така косметичка, тому я вирішила зробити, ну, мені треба було легеньку таку, щоб можна було в сумочку покласти і не було зайвої ваги. Ось така сумочка, косметичка. Можна зробити ще дві поменше, чи одну побільше, одну менше, буде такий наборчик. Кстати, я так планую зробити одну ще маленьку таку. Ну, спочатку, напевно, зроблю підклад. Все, це з косметичкою ми закінчили. Далі я в'язала набір брелоків. Брелоки були на тему настрій. Тобто один день людина має гарний чудовий настрій, в неї все добре, вона відчуває себе в захваті, все в неї добре. І вона бере брелок сонечко, я покажу підсйом зараз, і чіпляє на сумку або на ключики цей брелочок. Це, ну, це більше діти таке носять, але дорослі також люблять. Це настрій сонечка. Коли людина трошки така сумна, таке хмарне настрій хмарний, трошки їй так сумно, вона чіпляє тучку, хмарку. Людина закохана, чи вона любить світ, чи вона вся така в ейфорії. Серце. Людина має натхнення, вона розуміє, що все вокруг живе, все сповнено енергії, людина наповнена енергією, в неї все добре, все причудово. Листочок. І таке фантазійний настрій. Людина мріє, вона чимось захоплюється, в неї такі якісь фантастичні, фантазійні плани. Вона може або ніжні плани якісь, ніжний настрій. Вона цепляє квітку. І я зробила це в такі пакетики, так, щоб вам не шелестить, на картонку, а на звороті напечатала значення всіх цих брелоків. Тобто, коли людина бере, вона може прочитати одразу сонячний ранок, брелок настрій у вигляді сонця, що символізує радість, енергію та світлий початок дня. Він дарує тепло, позитив і нагадує, що кожен ранок може бути сонячним, незалежно від погоди. І ось так кожне Кожен брелочок має свою підсказку. Ось листочок, настрій спокою та відновлення. Зелений лист символізує гармонію з природою, свіже дихання і внутрішній баланс. Він нагадує, що навіть після важких днів завжди приходить час оновлення та нових сил. Я не буду читати кожен і покажу вставочку, відеоогляд цих брелоків. Ну, вони такі простенькі, але дуже цікавенькі. Да? Зв'язані із двох половинок. Я в'язала, ну, листочок, одразу два листочка, і потім їх з'єднувала по кругу. І так я все робила по дві копії. Це як схема аплікації є такі. Берете схему аплікації і дві штучки в'яжете, і по колу обв'язуєте. І чіпляємо кріплення. Я в минулому відео показувала, які гарненькі кріплення з Аліекспресу мені прийшли для брелоків. Ось вони тут є. О, дуже якісні, гарні. І у мене така наліпочка є. Якщо її видно, якщо не видно, ви в підзйомі вже побачили. У мене є шорт з цими брелоками, зроблена з любов'ю. Сердечко намальовано. Це стосується того, що я зв'язала, те, що в мене вже є. Далі в мене в планах є і було, і буде, і зараз в мене це на спицях. Я в'яжу із носочної пряжі Alize Superwash. Це секційна пряжа з переходом кольору. Шарф. Шарф я хотіла собі зв'язати під курточку. У мене курточка в таких тонах, і дуже гарно дивилася би саме цей колір. Спочатку я купувала це на шкарпетки, а потім так подивилася, приклала до своєї курточки і вирішила, що я зроблю під низ, бо в мене такий ворот великий і задуває дуже. Я мікрофон, напевно, чіпнула, вибачте. Я вирішила, що зроблю шарф із цієї пряжі. Вона тоненька, 400 метрів на 100 грам. Я взяла спиці 3,75 і почала в'язати шарф. Ні, це було не так. Це ще було весною, я взяла гачок і почала в'язати шарф. Я почала в'язати одну, другу і, напевно, третю. Я все це уночі робила. Пряжу дуже погано цю ночі в'язати. У мене є такий фонарик, ліхтарик на шию одягаєш, і він світить. Ну, цей переход кольору, він в темряві дуже погано в'яжеться, краще днем. Тому я спочатку в'язала, в'язала, зв'язала великий такий кусочок цієї шалі. Вдень дивлюсь, ну мені не подобається цей візерунок, ну ніяк в цій пряжі він не виглядає добре. Я другу, третю шаль зв'язала, все розпускала. Потім почала в'язати шарф.
І залишила на все літо. Більше я не в'язала. Мені не подобалися візерунки в цієї пряжі. Наступила осінь, я повернулась до цього проєкту і почала в'язати саме спицями. Перепробувала, напевно, 3 чи 4 узора. Починала в'язати. От в мене зараз п'ятий вже на спицях узор. Він мені вже подобається. Зараз я трошки покажу, але я не бачу сенсу в процесі ось лице показувати цю роботу. Оце тільки, ну, такий маленький початочок. А цей візерунок мені вже подобається цій пряжі, тому що, ну, дуже важко підібрати пряжу, саме малюнок саме для пряжі секційного окрашування, до меланжевої такої. І це мені вже сподобався. Тут добре колір передається. Я зв'яжу ще, пров'яжу, подивлюсь. Якщо мені сподобається остаточно, то я буду в'язати шарф саме цим візерунком. Він дуже теплий, пряжа тоненька, але дуже теплий. Я вже не пам'ятаю склад, може, щось десь підпишу. Здається, 49% шерсті тут вовни. Ну, це я так давно не дивилася склад цієї пряжі. Здається, так. І воно дуже таке тепле, трошки колюче, але мені це не заважає, мені подобається. Тобто, в мене шкіра така не алергенна, мені зручно, нормально все це. Я покажу, напевно, один чи два візерунка, яких я в'язала вже, ну, покажу на майстер-класі візерунок спицями для шарфа. Напевно, два візерунка я вам покажу, як я в'язала, а інші я вже навіть не знімала, бо там не дуже вона виглядала з цією пряжею. І на останнє я хочу розповісти ще один проєкт, який я ще не почала, але я його планую ще з весни. Це дитячий светр. Напевно, він буде зверху регланом, я ще не вирішила остаточно. Це Alize Lana Gold пряжа, я купила два моточка, мені їх буде, напевно, замало. У мене є моточок 62-го кольору молочного та 168-го сірого. Ну, для дівчинки, для дитини, у мене дитинки буде 3,5 рочки взимку молодшої. Ну, я хочу додати ще один колір, тому що мені не вистачить цих двох моточків на цей вік. Вона дуже висока в мене, тому я буду в'язати ще з запасом, напевно, на 128 розмір. Два моточки це замало, у мене більше нема. Тому я додам акрил, ніжно-ніжно-голубий такий блакитний колір, і буде в полосочку. Я може зараз прикріплю фото, чат GPT приблизно намалював, як це буде виглядати. Це приблизно, це не означає, що це остаточний варіант, я саме так зв'яжу. Це так в планах поки. Ось цей светрик.
Ще я планую розпустити. Все ж таки я показувала светр, який я в'язала із шарфів. У мене було два великих таких хамута. Потім мені ще родичка віддала свої два такі самі хамута. Вони були куплені, це не в'язані. Але там дуже гарний склад пряжі. Я не знаю, який точно він, але він у нас такий м'якенький, такий пухнастий, ну, дуже приємна пряжа. Я розпустила і почала в'язати половинку светра одним кольором, половинку іншим, бо я не знала, наскільки мені вистачить пряжі. Це дуже, ну, так добре виглядає, обично лицева гладь. Я хотіла, я вам вже показувала в влозі, хотіла додати щось якимось таким візерунком, айкорд викласти, чи надпис якийсь, чи може малюночок якийсь, чи серце там. Це було в планах, а потім, коли мені видала родичка ще ось ці два хамута, я зрозуміла, що мені вистачить пряжі на нормальний светр, можна зв'язати на лицевою гладдю. Я зараз думаю, і напевно я все ж таки розпущу. У мене зв'язаний весь перед. Далі перейшла одразу на спинку і пров'язала ось сюди майже всю спинку. Ну, напевно, буду розпускати все ж таки, тому що мені, ну, хочеться щось додати інше. Ось такі плани. Ще чоловічий шарф я буду в'язати, поки що не знаю з чого. У мене був чоловічий светр, я покажу фото. Він коричневий, основний колір. Я хотіла зв'язати таким ж самим кольором шарф. Ну, мені, напевно, не вистачить цієї пряжі. Я спробую, звичайно, може десь в якихось залишках ще знайду моточки. Це бобінний акрил. Я вже розповідала, що я коли в'язала на в'язальній машинці, зараз вона в мене не підключена, після приїзду я нею не користувалась, там ще тріснула вона, треба зайнятися, вже немає часу поки що на цю машинку. І я купувала бобіни такі акрилово, італійського у нас в Україні, я вже не пам'ятаю на якому сайті, де десь із Сум висилали, здається, звідти, з того міста. І він дуже якісний, той акрил, але я його купувала, тому що він можна намотати 1600 метрів на 100 грамів, і там кілограм з чимось кожна бобіна була, можна було вчитися в'язати на машинці. І в мене залишок залишилось дуже багато, але вони всі такі яскраві кольори. І трошки було таких чоловічих. Це цей коричневий, з якого я в'язала, і хотіла ж в'язати шарф. Подивлюсь, може десь я в'язала ще з цієї пряжі, і в мене є такі кейки намотані. Ну, це так, на плани. Жіночий светрик хочу, цей дитячий светрик, чоловічий шарф. І я ще дивлюся, чому я так мало зв'язала на цьому тижні? Тому що я займалася шарфом, я його зв'язала, розпускала. Я в'язала, ну, такі гарні, довжину гарну шарфа і розпускала, а скільки там, 400 метрів на 100 грам, це ж тоненька пряжа, в'язає трошки довго. Це якщо б я з такою в'язала, Alize Lana Gold, Тут 240 метрів на 100 грам, то я б цей шарф зв'язала би дуже швидко. А так я в'язала, розпускала, це було довго. Але це не основна причина, чому так мало. Я <laughs> сиділа, планувала. Весь тиждень в мене був в планах, я зберігала собі майстер-класи у дівчаток. Хочу зробити в'язані зимові, новорічні, різдвяні іграшки. На подарунки своїм дітям чи друзям, родичам. Можна на продаж. У мене є ярнарджин моточки, вони дуже підходять для цього. І там різні такі звірятка, різні Санта-Клауси, олені, там що хочеш в цих різдвяних таких платічках, кофточках, червоні, зелені. Ну, ви знаєте, ви бачили, напевно. Хочу ще це зв'язати. Ну, це я не буду знімати майстер-класи, це дуже довго і це не мої майстер-класи. Я не в'яжу все по своїм, ви розумієте, що якусь схему десь з інтернету все одно ж ми беремо, коли в'яжемо. А амігурумі іграшки — це людина конкретна попетельно писала, що як в'язати. Тобто я не можу взяти іншу амігурумі, іншу іграшку іншого автора і попетельно вам показати. Тобто, якщо якусь схему з інтернету взяла, додала собі в светр, поєднала її з іншою схемою, це я не порушу авторське право, так? Це я десь там, десь там взяла і зв'язала свою річ. Светр я сама планую, як його робити, да, то все так. А ось іграшка — це вже інше. Показувати іграшку іншої людини я не можу. Тому я, якщо зв'яжу, це тільки в планах, ну я планую так, сподіваюся, що зроблю, то я покажу вже в шорті або відео готову іграшку. Ну це буде не на цьому тижні, та не на наступному, можливо, навіть не в цьому місяці, може в жовтні. Ну, я буду дивитися вже по обставинах. Ну, поки що все, таке невеличке відео, невеличкий звіт. Я трошки поділилася своїми планами. Звичайно, хочеться в'язати більше, хочеться купувати пряжі більше, але зараз немає такої можливості і можливості в плані часу. Тому що маємо, то маємо. Буде трошки так. А я бажаю вам всього найкращого. Миру, тепла, гармонії, рівненьких петельок. Підписуйтесь на канал, якщо вам цікаво, ставте подобайку. Я дуже радію, коли бачу якісь коментарі. Тому підписуйтесь і всього вам найкращого. До побачення! Зустрінемось в наступних відео. Пока-пока!